Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Сьогодні хочу вам розказати про квітку особливу і незвичайну. Особливість цієї квітки полягає в тому, що росте вона не на клумбі, а на воді. І ім'я їй латаття біле.
Латаття біле або водяна лілія. Ця квітка росте на водоймах. Латаття біле приваблює своєю неймовірною красою. Латаття є багаторічною трав'янистою рослиною, яка занесена до Червоної книги України. Квіточка розкривається після сходу сонця, вдень плаває на воді, а ввечері вона закривається і зникає під водою. Латаття має приємний ніжний аромат. Ця квітка завжди виглядає білою і свіжою. Бруд до неї не прилипає, завдяки тому, що ця квітка виробляє особливу речовину з брудовідштовхуючими властивостями, які покривають її пелюстки. Хоч ці квіти й ростуть на воді, та коріння їх все одно чіпляється за землю. Тому ці квіти ростуть тільки на мілководді, тільки там, де немає сильних течій. І квітка, і листя закріплені на стеблі, яке ховається під водою. У свою чергу, стебло пов'язує всі частини рослин з коренем. Стебло у латаття дуже міцне, тому навіть пориви вітру його не зривають.
Для роботи я візьму картон невеличкого розміру, ручку або олівець, як зазвичай стека, пластилін і серветочка. Для початку ми візьмемо пластилін синього кольору, відокремимо невеличкий шматочок, гарненько розігріємо цей шматочок в пальчиках, а потім нанесемо пластилін на картонку. І це в нас буде водойма.
Ось, водойма вже готова. Приберемо зайвий пластилін з дощечки і перейдемо до роботи з зеленим пластиліном. Візьмемо темно-зелений, темний відтінок. Відбираємо шматочок, знову його гарненько розминаємо пальчиками, формуємо кульку між долоньками, а з кульки вже сформуємо листочок. Ось так. Розплющуємо пальчиками, формуючи листочок латаття. Гарненько розплющуємо ось таке, щоб листочок був величенький. І формуємо ось такий згин, властивий листочку латаття. Ось такий листочок у мене вийшов. Викладаємо листочок на водойму. Готово. Далі візьмемо пластилін жовтого кольору і з невеличкого шматочка сформуємо кульку. А потім за допомогою ручки або олівця, що у вас є, ми зробимо ось так, притиснемо і трішечки розширимо отвір. Ось так. Отвір розширили і за допомогою стеки зробили по краям отвора ось такі насічки. Це буде серединка нашої квіточки. Акуратненько, пальчиками не дуже притискаючи, робимо ось такі дрібненькі насічки. Серединка є, почнемо формувати саму квітку. Зі шматочка білого пластиліну скачаємо ковбаску Не дуже тонку. Ось так можна між долоньками, можна на дощечці, як вам зручніше. Головне, щоб ковбаска була однакової товщини по усій довжині. Коли ковбаска готова, ми нарізаємо її ось таким косим зрізом. Отримуючи ось такий косий зріз, ми отримаємо вже майже пелюсточку латаття. Треба буде тільки трішечки його розплющити. І пелюсточка готова. Нарізаємо ще такі шматочки, з яких згодом сформуємо пелюсточки. Намагайтеся, щоб шматочки були однакові, адже пелюсточки між собою також мають бути однакові за розміром. Ось мої пелюсточки готові. Пелюсточка латаття дуже витончена та ніжна. Починаємо формувати квіточку. Беремо серединку, перевертаємо ось так донизу і кріпимо пелюсточки. Ось що у нас виходить. Продовжуємо. Перший ряд пелюсточок ми вже виклали. Зараз зробимо пелюсточки для другого ряду. У другому ряду пелюсточки можуть бути трішечки більші за ті, що ми бачимо у першому ряду. Знову ж таки нарізаємо з нашої ковбаски невеличкі шматочки під кутом, косим розрізом і формуємо такі ж пелюсточки, тільки трішечки більші, трішечки довші за попередні.
Пелюсточки для другого ряду я вже сформувала і починаємо їх кріпити до квітки. Пелюсточки другого ряду кріпимо між пелюстками, що в першому ряду. Ось так. І притискаємо пальчиком. Квітка сформована, листочок є, водойма вже чекає свою квіточку. Підправимо трішечки пелюстки і викладаємо, легенько притискаючи пальчиком, або можете ось так притиснути ручкою або олівчиком, що у вас є. Моя робота готова. Ось таке гарне латаття біле буде красуватися на озері. Я сподіваюся, що у вас вийде також дуже гарно, а можливо, навіть і краще. До зустрічі! Бувайте здорові!